Порівняно, наприклад, з останніми 3 місяцями, там спокійніше, от ввели Нацгвардію. Стали копати менше чи ні?
Кого? Ще більше стали.
Чого?
Копають і копатимуть.
Областей всі чужі йдуть. А наші от у селі, і може, й бідні, може, заробили б чи що, то всі чужі йдуть.
Вон живу понад дорогою. День і ніч їдуть. Ніч як прийде, то взагалі.
А хто копає?
Самі бандити.
Які місцеві?
Які? Тут місцевих ніхто взагалі не копав.
Ті, що охороняють.
Ті, що охороняють, копають?
Ну а хто? Я ж там був, ті ліс тягали, там все, витягували.
А та Національна гвардія сама й копає, як ви хочете знати. Хай Донець їдуть охороняють, а ми самі будемо охороняти свій ліс.
Возить з Каландайки 9 кілограм бурштину, <laughs> і вони стоять, охороняють. Ну, що то може бути за охрана? 9 кілограм бурштину. Вивозять звідти і охороняють. То нащо таке пускати і людям?
$100 даєш, пішов і не цього, определений час, 3 чи 4 часа покопав і
Так от на блокпосту зупиняє машину, зупинив, так. Де там представник міліції? З паличку зупинити. На якій підставі він обшукує мій чи ваш автомобіль? На який? Хто він такий? Людина в формі, я теж можу стати з автоматом. Я їхав велосипедом. Ну що, поліняки наложив, де стоп-контроль? Пред'яви, хто ти, будь ласка, я згідний з цим. Згідно чинного законодавства, як передбачено в них, в наказах закону.
Ви можете звернутися до Гунчика з проханням реально якось юридично це оформити там чи врегулювати це питання.
Якось вже хватить їм, може вже. Вже треба трошки і нам, хай
Хай приїде сюди до людей.
Да, хай приїде, що він до людей в село не приїхав?
Чого він ховається?